Напередодні визначної дати для нашої держави, двадцятої річниці Дня Незалежності, у театрі імені Луначарського пройшли урочисті збори. Побувала на заході і наша знімальна група.
Сьогоднішній День Незалежності України прийшов як результат багатовікової боротьби українського народу за право мати свою національну державу, яка повинна стати запорукою успішного культурного і політичного розвитку суспільства.
Особисто для мене це велике свято. Це двадцять років життя з першого дня до сьогоднішньої дати, двадцять четвертого серпня ми відмічаємо це велике свято. Пройшло багато днів, пройшло багато спогадів, половина життя пройшло. Е, якщо б двадцять років сказали, що у нас в Севастополі буде українське козацтво і його будуть сприймати всі наші мешканці, що ми будемо співпрацювати з нашими військово-морськими силами України, я б, може, десь і не повірив. Але сьогодні це факт, це наша демократична держава.
У залі зібралося чимало людей. Привітати севастопольців прийшли представники місцевих органів влади та військові моряки обох держав, представники командування флотів. Першим з вітальною промовою до присутніх звернувся голова міської державної адміністрації Володимир Яцуба.
Севастополь постоянно ощущает особое внимание со стороны центральных органов власти. По поручению президента Виктора Федоровича Януковича городу выделены средства на покупку новых троллейбусов. Уже этой осенью должны выйти на городские маршруты. Мы понимаем недавнюю рабочую, помним недавнюю рабочую поездку в Севастополь премьер-министра Украины Николая Яновича Азарова. Она также состоялась по поручению главы государства. Итоги этого визита четкие, деловые, реальные, а главное, полезные городу. Выделены средства на возведение нового корпуса первой городской больницы и на постройку двух новых катеров для пассажироперевозок. Ко Дню независимости приведены в порядок площадь Ушакова. Завтра откроется обновленный фонтан в Комсомольском парке, который не работал с девяносто первого года. десятого сентября строится торжественное, состоится торжественное открытие транспортной развязки в районе пятого километра Балаклавского шоссе.
За цей короткий у історичному вимірі час Севастополь значно виріс у соціальному, політичному та культурному аспекті. Нашому білокам'яному є чим пишатися, але є й завдання, які ще не виконані, зазначив голова Севастопольської міської ради Юрій Дойников.
За эти двадцать лет в севастопольскую летопись было вписано множество важных глав, имеющих высокую историческую ценность. Давайте с вами вспомним, как изменялся наш город за двадцать лет.
На площади Нахимова у мемориальной стены был зажжен вечный огонь в знак уважения подвига участников героической обороны Севастополя тысяча девятьсот сорок первого — сорок второго годов и открыта аллея городов-героев. Был открыт сквер воинов-интернационалистов. В двухтысячном году была восстановлена традиция присвоения звания «Почетный гражданин города-героя Севастополя». В две тысячи первом году Севастопольский городской совет утвердил знак за заслуги перед городом. А в две тысячи втором году учредил День Героев Отечества, единственный в Украине. Был открыт отреставрированный Свято-Владимирский собор в Херсонесе и начал работу аэропорт Севастополь.
Від імені українських військових моряків севастопольців привітав командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов.
Для військових моряків День Незалежності є особим святом. Ми розуміємо, що захист суверенітету і територіальної цілісності нашої вітчизни – це велика честь і відповідальність перед усім українським народом. Сьогодні особливо приємно відзначити, що на кораблях і в військових частинах флоту достойно виконують почесний обов'язок захисту морських рубежей. Багато ровесників нашої е, е, майбутньої України. Спираючись на всенародну підтримку, особовий склад військово-морських сил України робить все для того, щоб е, наша обороноздатність кріпла і підвищилась. Евакуація мирних громадянин із зони конфлікту в Лівії, участь кораблів, підрозділів у міжнародних антитерористичних і миротворчих операціях, інших заходах співробітництва є нашим реальним внеском у забезпечення стабільності та безпеки в Європі і в світі.
З нагоди двадцятиліття України ювілейними медалями двадцять років незалежності були нагороджені кращі севастопольці, директора шкіл, бібліотекарі, депутати, викладачі. Серед них і голова Севастопольської організації «Спілка офіцерів України» Василь Касюк.
День Незалежності України – це, напевне, для кожного офіцера Військово-морських сил України і в мене особисто дуже важливий день. двадцять років тому була створена Спілка офіцерів України, була створена організаційна група по відродженню Військово-морських сил України. І я думаю, що шлях ми пройшли, було багато помилок, але і багато зроблено корисних справ для держави.
Звання почесного громадянина Севастополя отримав Володимир Михайлович Толь, лікар з великої букви, який за багато років своєї професійної діяльності здобув повагу не тільки серед своїх колег, але й у мешканців нашого міста, своїх вдячних пацієнтів.
Я от души благодарю за столь высокую награду и желаю вечного процветания моему родному городу Севастополю, а всем севастопольцам крепкого здоровья и счастливой жизни. Спасибо большое.
Також з нагоди свята були оголошені накази міністра оборони України про заохочення кращих військовослужбовців та працівників Збройних сил України.